Запрошуємо вас у мальовничу Згурівщину, край, де природа, історія та сучасність переплітаються у дивовижній гармонії. Особливо прекрасна вона весною та влітку, коли все навколо квітне, пахне і оживає, поля стають різнобарвними, парк наповнюється пташиним співом, а лавандове поле перетворюється на фіолетову казку. Ліси вкриваються золотим килимом, а ранкові тумани додають загадковості. Це ідеальний час для тихих прогулянок, фотосесій та відпочинку душею. Згурівщина – це край, який можна досліджувати як пішки, так і на авто. Ми пропонуємо вам два маршрути: пішохідний, який відкриє затишні куточки селища, та автомобільний, що дозволить охопити всі найцікавіші місця нашої територіальної громади. Згурівський дендропарк – зелена перлина краю. Почніть знайомство з парка імені Павла Кочубея, місце, де природа вражає своєю красою у будь-яку пору року. Особливе місце на мапі Згурівщини. Парк закладений ще в 19 столітті. Він розкинувся на гектари і став домівкою для рідкісних дерев і рослин з усього світу. Тут можна неспішно гуляти серед вікових дубів і тендітних берез, спостерігати за птахами та насолоджуватися тишею. Весною парк потопає у цвітінні, а восени вражає багряно-золотими барвами. Це чудове місце для відпочинку, фотосесій та справжнього єднання з природою. Вирушаємо на острів. Це не лише історична пам'ятка, а й чудове місце для відпочинку. Колись тут був маєток, а тепер куточок, де можна зробити перепочинок під час подорожі, насолодитися місцевою кухнею та скуштувати страви, що передають дух української гостинності. Острів – ідеальне місце, щоб відновити сили перед продовженням мандрівки.
Зазирніть за лаштунки одного із найстаріших підприємств краю – Згурівського цукрового заводу, що має давню історію і досі відіграє важливу роль у місцевій економіці.
Любите натуральну продукцію? Обов'язково завітайте на козину ферму «Зінка», де виготовляють смачні та корисні сири з любов'ю та турботою про тварин. Тут можна побачити процес виробництва та скуштувати натуральні молочні продукти. Сувенірні набори з козиного сиру можуть стати чудовим подарунком, який відображає місцеву культуру та гастрономічні традиції. А ще зовсім поруч розташоване відоме Яготинське для дітей, де створюють молочну продукцію для найменших гурманів. Любите аромат свіжого хліба? Тоді вам у пекарню «Право», де випікають смачні натуральні хлібобулочні вироби за традиційними рецептами. Чиабата чи паляниця з місцевої пекарні можуть бути відмінним додатком до вашої подорожі. Далі рушайте на лавандове поле. Тут панує атмосфера спокою і натхнення, а влітку можна зробити казкові фото серед фіолетового моря квітів. Лавандове поле – оаза релаксу та натхнення. Це не просто локація для красивих світлин. На лавандовому полі ви зможете взяти участь у йога-сесіях, майстер-класах, ретритах, зануритися у світ ароматерапії та справжнього відпочинку. Це місце створено для рекреації, гармонії тіла та душі. А ще тут можна придбати автентичні сувеніри, букетики запашної лаванди, мед, каву власного виробництва, все, що стане приємним спогадом про цей чарівний куточок.
Уявіть собі чарівний зелений коридор, створений самою природою, дерева, що зливаються в єдину мереживо гілок, утворюють казковий тунель, сповнений магії та романтики. Це тунель кохання на Згурівщини. Це місце, де кожен куточок ніби просякнутий ніжністю та загадковістю. Тут закохані загадують бажання, вірячи, що воно обов'язково здійсниться. Це ідеальна локація для романтичних прогулянок, фотосесій та навіть освідчень. У Згурівщині збережені унікальні храми, серед яких Вознесенська церква та церква в Малій Березанці, що вражає своєю архітектурою та зберігає пам'ять поколінь. Тут народився Микола Міхновський, видатний ідеолог української незалежності, автор самостійної України, що став натхненником боротьби за нашу батьківщину. Згурівщина – це більше, ніж просто подорож, це враження, які залишаться з вами назавжди. Фінальна зупинка – освітня перлина Згурівщини. На завершення вашої подорожі ми запрошуємо вас до серця освіти нашого краю, Державного навчального закладу Згурівського професійного ліцею. Це не просто навчальний заклад, а місце, де народжуються майбутні майстри своєї справи, смачний відпочинок та гостинність. Тут ви зможете перепочити після насиченого дня, випити запашної кави, а наші здобувачі освіти з професії кухар-кондитер почастують вас смачненькими стравами, приготованими з любов'ю. Також у ліцеї можна взяти участь у різноманітних воркшопах та майстер-класах, відчути атмосферу творчості та професійної майстерності. Не забудьте придбати авторські пряники, випічку та унікальні сувеніри, виготовлені здобувачами освіти ліцею. Це чудовий спосіб забрати з собою